Мяу, привіт, мої любі друзі, що цінують мир і спокій, ну принаймні між святами. Це я, Percivald, ваш рудий оповідач, який намагається контролювати свого друга домового Кузьку після його розмови із Святим Миколаєм. Після того, як Святий Миколай порадив Кузьці не дуже хуліганити, мій друг сприйняв це дуже буквально. Наш домовий, який раніше влаштовував водяні смерчі та снігопади, раптом став надто чемним. Він більше не переміщував пульти, не ховав ключі і навіть сам витер пил на своїх улюблених шафах. Квартира стала настільки тихою і чистою, що мені стало нудно. Це була ангельська поведінка. Я сидів на кухні, з'їдаючи свій сніданок, коли Кузька виліз зі своєї хованки. Він виглядав як справжній, але дуже засмучений ангел. "Percivald, – прошепотів він, – Миколай сказав, щоб я не хуліганив, а я не можу без цього. Це ж моя домовикова природа. Я скучив за екшеном. Я, Percivald, співчутливо нявкнув. Я розумів його. Як кіт не може наловити сонячного зайчика, так домовий не може не створювати легкий хаос. Раптом тишу порушив знайомий тихий передзвін. Це була павучиха Клавдія. Вона спустилася на тоненькій павутині, прямо з вази, тримаючи в лапках один із Кузькиних дзвіночків. На склі вази вона написала павутиною: "Скучно, тобі потрібен виклик. Запрошую на інтелектуальну дуель у шахи". Кузька спочатку здивувався, а потім його очі засяяли. О, інтелектуальний двобій! Це ж не хуліганство, це ж розвиток. Миколай не забороняв мені грати в шахи. Він миттєво змайстрував з гудзиків і мотузок маленьку шахівницю. Павучиха Клавдія була його суперником. Гра почалася. Кузька сидів, зігнувшись над полем, а Клавдія, використовуючи свої вісім лапок, швидко пересувала фігурки. Це було найбільш напружене шахове протистояння, яке я коли-небудь бачив. Кузька бурмотів, а Клавдія дзвеніла дзвіночком, коли робила хід. Я, Percivald, сидів поруч, готовий відбивати будь-які падіння фігур, але, на щастя, їхня концентрація була ідеальною. Кузька знову був собою, зосередженим, хитрим і трохи чарівним. Ось так, завдяки інтелектуальному виклику, Кузька знайшов спосіб повернутися до своїх пригод, не порушуючи клятви Миколаю.